Чудовий прекрасний день на правах старшого свата. І хочу вам побажати, щоб усі ваші щирі мрії здійснювалися. І ваше кохання пройшло через всі е, незгоди і невдачі. І побажати вам наступного, щоб ваші кармани завжди були повні зелені, щоб ваші уста завжди, ну, майоріли приємними посмішками, і ваші вуха завжди слухали приємний слух близьких людей. І очі бачили, як здійснюються ваші найзаповітніші мрії. І найголовніше, щоб в вашому житті ніколи не було гірко. Гірко! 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 Один, два, три!
То зато треба налити. Молодці, тепер гарно собі поаплодуйте.
Добре, тепер ви собі голосно-голосно поаплодуйте. Так, тепер ми йдемо до... Добре, тепер гарно-гарно собі поаплодуйте. А перший стіл. Три, чотири. Ой, зелене жито. І разом всі, поїхали! Най, най, на, на, най, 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 на, на. Вище руки. Най, най, на, на, най, най, на, на, най, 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 най. Два, три, чотири. Ой, зелене жито, зелене. Гості у мене.
І оплесками, оплесками разом і най-най-на-на, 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 най-най-най-най-най-най-на. Три, чотири. Ой, зелене жито зелене, хороші єс, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Най-най-на-на, най-най-на-на, най-най-най-най-най-на-на. Ей! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні! Слава нації!